Друзі, вітаю всіх на каналі Василь Климчук. Я дякую, що ви підписуєтесь і бачу, що ставите дзвіночок. Ну, для того, щоб не пропустити, в тому числі наше голосування, яке вже розпочалося. І більше того скажу, перший тур вже навіть закінчився. Перша п'ятірка відголосувалася. І нині відбувається голосування за другу п'ятірку у е, вкладці «Сообщество», «Співтовариство», «Ком'юніті» на основній сторінці а, мого каналу. Ви там можете зайти і ще проголосувати. Таким чином, ми завтра будемо мати переможну п'ятірку, з якої будемо обирати фіналістів. Але я а, трошки не про це хотів сьогодні говорити. Е, кілька речей, які б, на перший погляд, виборів не стосувалися. Але, знаєте, не дуже приємні враження. Хоча, я думаю, що інші за наступні п'ять-шість днів і спостерігати не слід. Ну, по-перше, про що я хотів сказати. Я не рибалка, я співчуваю. Ну, себто я поділяю думки про те, що це, мабуть, класно і багато людей цим займається, таке фантастичне хобі, абсолютно ніяких проблем. Але є така історія у рибалок, ну, ви підтвердите, ви ж це знаєте, що час від часу, ну, весною, наприклад, є заборона в зв'язку із нерестом, да, заборона на ловлю. Вона обмежується, а, точніше, не обмежується, якщо у вас один гачок, там вудочка з поплавком, чи, можливо, спінінг з одним гачком і одна снасть у руках. А, ну, в інших варіантах не можна. На воду не можна, в човні не можна, сітки ставити не можна, артелями не можна на річку виходити. А, тощо. І все це відбувається, як правило, на початку квітня. Ну, в понеділок, перший типу понеділок квітня. І тут у Фейсбуці з'являється інформація, що рибалки з двадцять дев'ятого числа у вас заборона на ловлю. Дзвонимо в інституцію, запрошуємо на ефір. Приходить очільник цієї служби і каже, нічого особистого, просто в суботу і неділю рибалки рибалити не підуть. Ну, от просто одразу, куди вони підуть? Да? На вибори, мовляв, вони підуть. Ну, напевно, щоб люди не забивали собі голову там дурнею, там, човнами, спінінгами, вудками, там, донками, я не знаю, ще що, чому. А йшли на вибори. Ну, якщо ви рибалка-фанат, на один поплавок посидіти, подумати кілька годин, окей, а з човном, ну це ж треба вовтузитися, вести, надувати, накачувати чи там згружати з того прицепу і проводити на воді півдня, ви точно голосувати не, не підете. А тепер у вас забрали ці вихідні, а вихідні обіцяють з класною погодою. Тепер ви будете дивитися на сонце, на плюсову температуру, на жор на річці чи на ставку. І все, і будете голосувати, правда? Ну ви ж знаєте тепер <laughs> за кого чи проти кого голосувати. Я вже навіть мовчу про браконьєрів. Якщо браконьєри, а суботу і неділю обіцяють, ну принаймні тут в акваторії Дніпра, а достатньо потужні патрулі рибоохорони. Більше того, сказали, що буде сам спеціальна агентура ще ходити берегом і виглядати з біноклями, щоб, не дай Бог, хтось не порушив. То браконьєри так само не вийдуть на воду. Що, цікаво мені просто, за кого підуть браконьєри голосувати? Невже?
Друга річ, яка мене вразила, це от футбольний матч з Люксембургом Україна грала, і перед тим з Португалією грала, і всі от наші коментатори розсипалися в компліментах, а як класно тепер на стадіонах в Європі, от в Португалії, така підтримка збірної України, а потім вчора, боже, все таке враження, каже, що грають в Україні на стадіоні, а не десь там а, в Люксембургу, тому що стільки українських фанатів. Ви знаєте, шановні панове колеги, спортивні коментатори, я вам більше скажу, тепер скрізь би тільки не грала збірна України по Європі, так точно, в будь-якому містечку, селі, місті, столиці, там завжди буде українська підтримка, тому що українці там живуть. На всяк випадок я вам скажу так, що ця держава зробила, аби п'ять, за іншими мірками вісім, хтось говорить про десять, одинадцять, але багато мільйонів людей у пошуках кращої долі через те, що їм тут попросту нема що робити, я маю на увазі, немає роботи. Вони виїхали туди, де мають можливість прийти і показати свою дотичність до України, співаючи гімн, співаючи Червону руту, викрикуючи там імена футболістів чи підтримку Шевченко Андрію Миколайовичу, вони не винні, навпаки, завжди мріяли, чому нема української підтримки, там, чи коли ще радянської, тільки заможні люди могли літати літаком, а зараз тільки футболісти літають літаком, а українці просто можуть тролейбусом переїхати з одного міста до іншого. Кому від цього легше? Я думаю, що футболістам точно, і ті результати, яка збірна показала, слава Богу, непогано. І те, що скрізь там українські прапори і пісні, це фантастично. Але на Ворсклі, на Зарі, на Динамо, та і що там приховувати, на Шахтарі, стільки фанатів не буде, тому що вони всі там. І це, знаєте, м'яко кажучи, абсолютно неприємно. Приємно дивитися тільки по телевізору, але розуміти, чому так, чому наших там так багато, мені абсолютно неприємно. І кілька слів, якщо дозволите, відносно самого голосування. Там є десять осіб. Я взяв, ще раз повторюю, тому що на, насправді от в цьому матеріалі я про все докладно розповів. Є десять прізвищ, які за різними соціологічними опитуваннями, яким я не маю підстав не довіряти. Це КМІС, Разумков, Рейтинг. Соціс навіть не беру до уваги, хоча там до Ігоря Гринєва особисто ніяких претензій не маю, але Ігор Гринєв очолює <laughs> роботу одного кандидата. А, і е, ті, в кого є більше одного відсотка, їх якраз десять людей за різними підрахунками. Це все можете загуглити, перевірити. Тобто не питайте, чому тут немає пана Балашова. Це не від мене, це ж вас питають в тих рейтингах, де він є. Ви, звісно, підете, проголосуєте, як ви хочете. Але я пояснив, що я беру за основу ті рейтинги, беру десять людей за алфавітом, розбиваю на п'ятірки, і в нас вже перша п'ятірка відголосувалася. Як ви бачите, результати достатньо очікувані, але у Бойко, я вже говорю в абсолютних цифрах, сорок чотири голоси, у Вілкула сто десять, у Гриценка триста вісім, У Зеленського тисяча шістсот двадцять вісім або сімдесят чотири відсотки, у Кошулинського сто тридцять два голоси, це шість відсотків. Проголосувало а, більше, аніж дві тисячі двісті людей. І от далі а, була в мене історія з другою п'ятіркою. Ті уважні, хто з самого початку, в кого дзвіночок запрацював, реагували. Я швиденько на десяту годину набрав, думаю, все, запускаю. А потім проходить пару хвилин, і я от зафіксував цей момент. От він, от фотокартка, скріншот, так би мовити, да? І бачу, що Тимошенко в мене не Юлія, а Тимошенко в мене Юрій. Я навіть не можу пояснити, чому. Я потім розумію, що той, хто придумав Юрія Тимошенко біля Юлії Тимошенко, він геній. Ну, в своєму бізнесі я маю на увазі. І я попався. Я, людина, <laughs> яка вам розказує практично щодня про цих кандидати, я попався. А це означає, що таких, як я, буде дуже багато. І я безвідносно до Юлії Тимошенко, там ще і Шевченко є така історія. Шановні, погано бачите? <laughs> Одягайте окуляри. Просто не помиліться. Таку, бачите, таку історію придумали, і вона працює. Я на собі перевірив. Довелося мені зупинити голосування. І е, якраз там сімдесят дев'ять голосів було віддано, я їх зафіксував і обов'язково додам. І вдруге повісив е, цю е, значить, п'ятірку. І все, думаю, все хорошо. Проходить ще пару хвилин, от вам скріншот. І я бачу, і люди пишуть, що Смішка ж звуть не Петро. Уявляєте, настільки от після всіх переглядів про Петра Порошенка, Петро, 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 і в мене йде автоматично, Смішко теж Петро. Ну, там ще, може, цей Apple додає там ім'я якесь він ставить. Ну, одним словом, помилився. І знову ж таки, будьте уважні. Знаєте, як пороблено, як казав, що якась, якісь бісові жарти. Одним словом, повернулися, зафіксували ці там тридцять три голоси ми так само додамо, я додам, порахуємо. Але ця друга п'ятірка, вона працює. Ви ж бачите, що вона так само дуже поважна, і Олег Ляшко, і Петро Порошенко, і Ігор Смешко, і Юлія Тимошенко, і Олександр Шевченко. Завтра будемо мати фінальну п'ятірку. Що стосується мене особисто, то ця кампанія мені водночас і подобається, і не подобається. Подобається тим, що є багато кандидатів, вони достатньо різні. А вони мали можливість зареєструватися. Практично кожен, хто виконав е, умови Центральної виборчої комісії від грошей там, до заповнених документів, е, всі мали можливість це робити. Це фантастично. Не сподобалося кількома речами. Перше, що ця кампанія – це якась війна, тотальна війна компроматів. Тобто е, ми мало бачимо е, дискусій стосовно програмних речей.
Або всі сварять владу, або влада сварить всіх. От така вся історія. Тобто, чим більше негативу ти виливаєш на свого конкурента, ну я маю на увазі на цих виборах, тим начебто ти більш білий і більш пухнастий. Знаєте, дивує позиція деяких народних депутатів, які от в студії приходять в гості, там розказують, каже, а, погано, що нема дебатів. Чому вони не дебатують? Чому у них там немає те, про що ми там хотіли би почути? А я їм кажу, шановні, ну які проблеми? Ну ви ж народні депутати, ну чому б вам не прийняти закон? А, вони всі проти. Кажу, ну тоді не репетуйте, тоді бачили очі, що купували, і ви спокійно можете розбиратися з тим на майбутнє. Наприклад, на парламентські вибори приймайте спеціальні закони, які зобов'яжуть там чи лідерів, чи фракції, чи фракції в повному складі, я не знаю, чи список, примушувати згідно з законом проходити дебати. Прийміть цей закон. Треба інформаційне середовище, да долучаться люди, допоможуть з локацією, допоможуть зі списком а, запитань, там, порядком денним, тощо, з командами. Взагалі проблем немає. Але саме дебати, а не розкидання лайна на вентилятор, визначає перспективу розвитку будь-якої держави. Це моє глибоке переконання. Я дякую, шановні, що ви разом зі мною на каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, не забувайте про дзвіночок, це дуже важливо. У нас важливий тиждень, багато роботи. І завтра я зроблю подарунок один, це для тих, хто дочекався, а для автомобілістів, не тільки для колишніх євробляхерів, для тих, хто нині керує автомобілем на єврореєстрації, але взагалі для автомобілістів. Поговоримо про перспективи цієї справи, яка називається розмитнення автомобілів. Не в конкретному випадку, який вже минув, а взагалі. Є про що поговорити. Залишайтеся на каналі, я вам щиро дякую, хай вам щастить і до побачення.